Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Пишуть, що Труханов втік з країни і зараз знаходиться в Угорщині. Інформація перевірятиметься. От ви зараз спати лягаєте, уявіть, що відбувається в оточенні Труханова. Уявили, Труханов і компанія думали, що прийшли назавжди. А тут такий обман, блін, пише Зоя Казанжи. Цікаво, палять документи чи не встигли. Цікаво, ті посадові особи, які зараз захищають свого мера, підуть з посади, пишуть заяви на знак незгоди і рішенням президента України. Чи залишаться і тихенько пересидять. Цікаво, а що з його кримінальними справами, прощаються разом з українським громадянством. Цікаво, а буде якась комісія, інспекція щодо діяльності колишнього громадянина України і колишнього міського голови Одеси? Уявляю, яка кількість чиновників втратили сон. Труханов включений зараз з будь-яких політичних процесів, ера закінчилася. Тому я вам просто нагадаю, пожежа в дитячому таборі «Вікторія», де загинуло троє дітей, ніхто з причетних до будівництва з порушеннями до експлуатації табору не поніс покарання. Суди йдуть з дві тисячі сімнадцятого року. Політичної відповідальності теж не було. одинадцять загиблих під час останньої зливи. Мерія не відреагувала оперативно на попередження Де Ес Ен Ес. Більше того, насоси, які мали відкачувати воду, вимкнули і, щоб не зіпсувати, генератори не працювали. Зате в комунальних структурах купа співробітників невидимок, які отримали бронь і які живуть далі своє прекрасне життя. Все, що стосується декомунізації, деколонізації, Труханов судився за повернення імені Жукова вулиці, яку перейменували на Героїв Небесної Сотні, Пушкіна, Катерина, Московської батюшки і так далі. Це ви і самі знаєте. Повна протидія його персональна і його васалів. Створення своєї кишенькової Т Р О, куди позаписували усі наближених до мерії. Ці бійці одеських фронтів перевдягали святкові пікселі і досі розгулюють вулицями міста. Скандал з дві тисячі двадцять другого року з коштами, виділеними на ремонт найбільш одіозного суду, замість грошей на Зе Ес У. Тоді люди вийшли на площу перед мерією і припинили це неподобство. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року велика партія потужних промислових генераторів була отримана Одесою як гуманітарна допомога від іноземних партнерів. Вони призначилися для забезпечення роботи лікарень та котелень. Під час обшуків було виявлено, що деякі з цих генераторів, які мали бути в лікарнях, знаходилися, зокрема, в ресторанах, які належать Ользі Гриценко, дівчині мера Геннадія Труханова. Нагадаю, офіційно Труханов розлучений. Скандал з ка пе спецпідприємство пов'язаний з корупцією на закупівлях послуг та встановленні пам'ятників для поховання загиблих військовослужбовців Зе Ес У в Одесі. Там тупо вкрали частину бюджетних коштів. Діяльність дорожньо-будівельної компанії ТОВ «Ростдорострой», назва яка цікава, скажіть, Ростов чи Рост зріст, як думаєте?
До якої Труханов не має прямого відношення, але кожний одеський пес знає, що вона його. Зв'язок простежується через офшорні структури та бізнес-партнерів. Слідство інфо повідомили, наприклад, що Труханов з бізнес-партнерами. Кримінальна справа про створення злочинної організації, так звана Одеська земельна справа, яка протягом дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років займалася незаконним відчуженням земель територіальної громади та розкраданням коштів місцевого бюджету. Загальні збитки громаді від цієї схеми оцінюють у шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Фігуранти Труханов та десять спільників, включно з посадовцями мерії, депутатами, бізнесменами. Справу скеровано до суду ВАКС наприкінці двадцять четвертого року. Ну і моя улюблена кримінальна справа, відома як справа заводу «Краяна». Це одна із найтриваліших та найрегулярніших, гучніших корупційних проваджень, в якому фігурує Геннадій Труханов. Труханов навіть пару місяців переховувався за межами країни, поки його рішали, вирішували питання. Вирішили, слухайте, я не збираюся захищати Труханова, не збираюся хвалити чи лаяти Зеленського. І з ними обома все відомо давно. В цьому двобої я щиро вболіваю за обидві сторони. По безпреділу так з обох боків, при тому, чому це все сталося саме зараз, не знаю. Зеленський он активно спілкується з Трампом і навіть летить до Вашингтону. Певне, американський зупинач війни орієнтує Зеленського на закінчення війни. Можливо, нашому шоумену вносять у вуха, що скоро-скоро він порине у звичну форму стихію ради дождя, який іде на другий термін, щоби перемогти, а перемагати буде тяжче. Можливо, тому зачищається територія. Пам'ятайте, відомо, якщо щось відбувається, шукайте відповідь на питання, кому це вигідно. І наостанок не стогніть, що розкачують Одесу і що Труханов сприяє стабільності з місті. Одесу у гірші часи отримали люди, звичайні, без повноважень і ресурсів. Ці ж люди встали на захист і в дві тисячі чотирнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому. Точно такі ж люди утримали і продовжують тримати Україну. Люди, а не Зеленський зі своїми відосиками і телемарафоном, і не Труханов зі своїми вкраденими мільйонами. Вірте у себе і допомагайте Зе Ес У. Це єдиноправильний шлях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.